Коли почалася повномасштабна війна, харків'янка Марія Зайцева була на п'ятому місяці вагітності. З перших днів окупанти сильно обстрілювали місто. У будинку Марії перестав працювати ліфт, а сім'я живе на 16-му поверсі, тож ходити доводилося пішки. Але виїжджати з міста вона навіть і не думала, бо треба було допомагати іншим. Тоді до Маші звернулася головна лікарка дитячої лікарні. Медзаклад перебував під постійними обстрілами, тож персонал та діти сиділи у підвалі. Потреба була в їжі та одноразовому посуді. Тоді вона з чоловіком та на той момент восьмирічним сином їздила в супермаркети та аптеки, аби придбати все необхідне. Так все й почалося, каже Марія. До того ж тоді на початку Великої війни було проблемно виїхати з міста, тож волонтери допомагали із евакуацією.
Було велике питання і проблема з паливом, тому ми знаходили там в інших областях, з Дніпра возили до Харкова, щоб евакуювати людей. Якщо такси це були там по 5-7 тисяч гривень по місту, щоб на вокзал люди йшли пішки, ми забирали тільки людей похилого віку або жінок з дітьми.
Потреба у допомозі щоденно зростала, тож команда швидко почала рости. Тоді волонтери розвозили у небезпечні райони Харкова гарячі обіди та харчі людям, які не могли вийти з підвалів. Часто робити це доводилося під обстрілами. Весною та влітку 2022 року «Незламний Харків» разом з іншими волонтерськими організаціями допомагали людям виїхати з тимчасово окупованих територій Харківської області. Зробити це було важко, адже ворог обстрілював навіть евакуаційні автобуси.
Наша мама. Мама, ты наша. Наша, да, точно, наша, мы дома.
Тоді у скрутному становищі опинилися й пологові будинки міста, проте волонтерам вдалося доставити генератор та кисневий концентратор, а медичний центр, що допомагає подружжям стати батьками, потребував спеціального рідкого азоту, щоб врятувати 5 тисяч ембріонів. Азот вдалося знайти на Дніпропетровщині, тоді його одразу привезли до медзакладу. Наразі у фонді працює понад 30 волонтерів. Марія каже, що звернень від людей дуже багато, тож допомагають чим тільки можуть.
Зараз тенденція відновлення, хоча війна не закінчилась, але щоб люди повертались до міста Харкова, у них як мінімум повинні бути вікна стояти. Нам вдалося в кінці січня замовити на 12 квартир в місті Харкові вікна і в 12 квартирах застеклити їх не ОСБ, а поставити нормальні якісні вікна. Ці кошти ми зібрали з бізнесу харківського, з донорів з Америки.
Марія розповідає, що у поїздках по регіону найбільше зачіпали душу діти, які через росіян втратили дитинство та були змушені провести його у підвалах та під обстрілами.
У волонтерів було велике бажання подарувати малечі позитивні емоції та нагадати, що життя може бути іншим, без вибухів та постійного страху. З травня 2022 року таких заходів провели вже понад сотню в різних населених пунктах Харківщини. Це громади, що були під окупацією, а також ті, де є велике скупчення дітей-переселенців. Марія говорить, це допомагає дітям соціалізуватися та знайти нових друзів. Волонтери організовують для малечі походи у зоопарк та свята з іграми і подарунками, а для їхніх батьків проводять тренінги, де психологи розповідають, як допомогти дітям позбавитися травм війни.
Вообще флаг Украины. Акулу. Морского ежа. Можно. Нет.
Діти в захваті і батьки в захваті, багато є населених пунктів, де не займаються дітьми зовсім, тому коли ми приїжджаємо в маленьке селище, там у Ізюмський район, то вдячні і батьки, і діти, і діти в захваті, тому що не працюють в Харківській області школи, не працюють дитсадочки, тому дітям не вистачає комунікації. А якщо дитина переїхала зі свого дому в новий, да, там, в новий населений пункт, в інший, то вона нікого не знає, вона не знайомиться. Тому ці саме, скажімо, заходи, вони знайомлять дітей один з одним, вони починають спілкуватися один з одним.
Зараз фонд допомагає людям з Харківської та частково Донецької областей. Основна категорія – внутрішньо переміщені особи. Проте не обходять увагою й інших – це люди з інвалідністю, самотні люди старшого віку та вагітні жінки й матері маленьких дітей.
Що ми розуміємо, що підгузки, харчування дитяче, дитячий одяг, все це дуже багато коштує, і сім'ї не можуть там себе забезпечити, тому ця допомога дуже важлива.
Жінка зізнається, що зараз займатися благодійністю у прифронтовому Харкові дуже важко.
У нас багато чого треба буде в Харківській області відбудовувати. Люди повинні повертатись в свої домівки, тому ми стараємось цю сферу теж охопити, але це дуже важко знаходити на це кошти, щоб відновлювати.
І великі об'єми, і дуже багато звернень, стільки багато факторів по відновленню, що тут комплексна робота повинна бути і фондів, і місцевої влади, і мешканців, і самих громадян. Тому тут в першу чергу позиція людей повинна бути на єднання.
Влітку 2022 року Марія народила сина. Ім'я сім'я вибрала без вагань – Мирон, на честь такого бажаного миру.